Куйбишеве.
Спочатку я тримаю, спочатку представтесь.
Е, Староста Покровського старостату Галина Анатоліївна Клочко.
Е, Покровське називається через декомунізацію, так?
Так, Куйбишеве.
Раніше називалось Куйбишеве. Розкажіть, чим будете пригощати гостей сьогодні?
Сьогодні будемо пригощати гостей смачним короваєм, який спекла Кручко Мотрона Іванівна. І ніхто не вгадає, що в нашому короваї із семи полів пшениця, із семи е, криниць водиця, із семи корів масла, із семи курей яйця. Будемо пригощати також наших е, гостей питним медом від Миколи і е, копченою рибою домашнього копчення Клочка Юри.
А розкажіть, будь ласка, й- й- о, вже рік, як ви приєднані до е, територіальної громади, я так розумію. І як життя за цей рік змінилося? Є якісь зміни? Ви їх відчуваєте як прос-
Змінилися відчутні зміни, особливо в плані фінансування. Нам е, виділили кошти е, і на благоустрій, і на утримання школи, дитсадка. Звичайно, коли ми були від'єднаною, коли ми були самостійною сільською радою, нам дуже було важко через те, що бюджет у нас був невеликий і е, вільні лишки у нас були, ну, більше ста тисяч, скажімо. І ми ділили ці кошти як могли, щоб нам утримати і дошкільну освіту, і щоб нам утримати культуру, галузь, і щоб нам ще розвивати інфраструктуру і щось зробити у селі, на краще змінити. От. А зараз нам у цьому плані дуже добре. Зараз комунгосп дуже допомагає нам, бригада навіть приїжджала неодноразово, нам допомогла технікою і, і взагалі.
А е, скажіть, будь ласка, приблизно яку вам суму виділили на благоустрій села? Ну, ви розповідали про дитя- дитячий садок.
Е, Значить, якщо скажу так приблизно, на утримання школи нам виділили триста з лишнім тисяч, не знаю, там хвостик, не пам'ятаю. На утримання дитсадка теж до трьохсот тисяч. На благоустрій нам виділили ось буквально попередній місяць на ремонт вуличного освітлення шістдесят сім тисяч, на ремонт будинку культури сорок сім тисяч.
А е, е, мешканці боялись об'єднуватись, ну, тому що це якби для України все ж таки щось таке нове об'єднані територіальні громади.
Так.
Як ви приймали довго це рішення приєднуватись е, в одну громаду, об'єднуватись в одну громаду чи лишатись самостійними?
Було тривожно людям і якось невпевнені були, були різ, різ, разногласія. Непорозуміння були, все було, але якось старалися. І ми переконували людей про те, що буде нам у фінансовому плані буде легше. От. І, звичайно ж таки, якщо гуртом кажуть, легко й батька бити.
А от скажіть, е, все не може бути ідеальним. От що зараз потребує таких, е, такого найбільшого напрацювання е, у роботі об'єднаної громади? Тому що громаді всього рік, Звісно, що воно не ідеальне.
Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять.
До чого найбільше зусиль зараз треба прикласти, щоб село ще краще почало жити?
Один, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два.
Ну, я вважаю, що дуже великі зрушення. А що про до чого зверну, на що найбільше треба звернути увагу, мабуть, ну, це все напрацьовується, все це питання ці вирішуються.
Трошки. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Один, два.
Звичайно, дуже багато проблем. О, От о, саме головна така проблема, мабуть, зараз, і м, вказують на неї, що раніше у сільських радах ем, е, сільські секретарі, секретарі сільської ради вели нотаріальні дії.
Раз, два, три, чотири. Раз, два. Один, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Зараз ми теж наділені повноваженнями цими, хоча е, от е, е, акти цивільного стану, записи актів цивільного стану ми виконували теж, а зараз от ми поки що не можемо. Е, Зараз ждемо змін у закон і надіємося, що це все наладиться і е, послуги наблизяться до народу.
Тобто ви чекаєте вдосконалості законодавства саме з приводу
Так, все багато от проблем з цього якраз боку. Через те, що наче хочеться нам все робити і хочеться все зробити, і об'єдналися ми і всі разом, але ж от багато таких е, непорозумінь у законах, і закони наші недосконалі у цьому плані відносно громади.